Так, всім привіт. У нас тут о поставочка. Дивіться, скільки підшипників розкорочили. Є отакі о шарики, є отакі о дрібніші шарики. Ну, що ви поняли, що коробочка. Не знаю, скільки тут кілограм, ну дофіга. Це добре. Е- розберуться, е- чи варто, чи не варто. Отакі о є саморізи і е- гравера. Тобто з цим теж будуть дивитися, чи кудись можна використати, чи ні. Є ось таких болтів в мішку привезли. І ось такі во саморізи, гаєчки. Ну, подивимося, саморізи, гаєчки це таке. Е, якщо він проконає, ну, більше схиляється такі о. Не знаю, чи їх рубати, чи прям такого заряджати будуть. Ну, не знаю. Коротше, скажуть, чи варто, чи не варто, чи щось з цим можна зробити. Що ви поняли? Ось ці о підшипники, це от такі о підшипнички розбиралися. От їх там пару штучок лишилось. Ось тако їх розбирали і натовкли ось таку коробень. Плюс ще ось такі <laughs> саморізи. Коротше, саме, що ви поняли, найкращу кінетичну енергію має шарик. Тому шарики це типа must have, то, що, то, саме те, що треба. Щоб ви поняли, <clears throat> від вибуху шарик має більше силу ураження, ніж у ці участки. Ну, хлопці будуть це випробовувати, перевірять, перевірять, чи воно дає ефект. Так, і передали отакі сувенірчики. Це надрукували от. <laughs> Такий брелочок волонтер. І такі бомбочки. Ну, типу, С для солі, П для перцю. Типу, такі сільнички, перчивнички. Типу, розкручується. Коротше, модна цаска. А, класно. Такий, скажімо так, презент. Дуже приємно.
Ти моя квітка нев'януча, не вірю пліткам, бо пройде час і розставишся по своїх.
Так, у нас ніяк цю машинку не заберуть. <laughs> Привезли на неї ще задні ліхтарі. Е, задні ліхтарі тут адовий тюнінг.
Тобто чорні, матові чорні. Я не знаю, може десь вони колись були глянцеві, ну, коротше, повигорали, пооблазили, страшні. Е, якщо ця ще вроді би ціла, то ця з кусочків ліплена. Тобто навіть якщо б я би їх зараз би обшліфував дерби, е, під лак, вони все одно будуть ублюдські. Е, газдиня захотіла поміняти на нові ліхтарі. Тобто такі, як мають бути в колір. Є у нас лівий і правий ліхтар. Давайте поміняємо, поміняти нічого складного немає. Там по факту по чотири гаєчки. Один ліхтарик. Ось такі о, от. Три, навіть три гаєчки. Бачите, це верхній, то просто муляж. І переставляються всі лампочки сюди. Будуть гарні новенькі ліхтарики. Щось серйозно взялася паночка за цей апарат, походу, напевно, він колись буде йти ще гарно виглядати. Так, почали з цієї сторони. Тут не ліпучка зроблена, не знаю, ну в різних може бути по-різному регулювана. Раз, два, і там ззаді руку пропихає ще одна гаєчка. Гаєчка ключ на вісім. Е, лампочки всі перевірив. Ота, що була жовта колись лампочка, отак воно облізла. Нормально поміняла на нормальну гарну жовту лампочку. Всі лампочки потерті, все чотенько, зараз прикручуємо. Е, ну, ліхтарик отакий о. Якщо цей ще цілий просто помальований, то тому хана. Ну, коротше, тут загризки вліплені. Ну, яскравий червоний і чорне ублюдство. Давайте прикрутимо. Точно так само робимо з тої сторони. Все дуже просто. Так, як бачите, що тут уже жовток перекочував сюди. Е, до, перед цим, то я зараз просто загнав, тому що зараз світло виключить, аби автомобіль був у нас в гаражі. Ми займалися бусом е, Renault Master. Він у нас їде, скажімо так, ну, для тих, хто здогадливий, мінімум півтора тисячі кілометрів. Тому тисячі чи півтора десь тако. І мусили його перевірити, поміняти всьому всі розходники, колодки, позаливати масла, сайлентблоки амортизаторів. Я це не знімав, бо це була робота на швидкість. І як бачите, попри те, що я не знімав, дев'ята година, він тільки зараз поїхав.
Фух, з цим дрочопотолом зразу кажу вам прикол один. На ефірі запускається, працює тихонько. Навіть не тільки на ефірі, навіть якщо ви просто елементарно пшикаєте ведешкою чи плаком, легонький туманчик робите, двигун працює частки. Ну, блін, на форсунках свічки зразу заливає. Тобто я мусив відключити форсунки, при відключених форсунках працює прекрасно. При включених форсунках заливаю, викручую свічки, від'єднував катушку і елементарно просто е, пробував запускати двигун, ну, кум крутив, а ми просто подивилися, як воно вприскує. Я вам, ви собі не представляєте, який то звездець. Воно таким, е, розумієте, форсунка має створити туман, а воно не туман, воно лє е, такими бризгами грубими, що караул. Коротше, щось сталося з форсунками. Вони або не запирають і тупо сичать, льють, будемо знімати звідси форсунки, е, давати їх чистити, або підкидати якісь інші. Ну, я швидше думаю, що чистити, бо якщо не буде давати, піддаватися чистці, тоді вже будемо розбиратися. На ефірі, на ВДшці двигун працює чистенько, красиво. Я його ще ніде не грів, тут, коротше, все попідзбирали. Я опустив ці всі нюанси. Акумулятор поставив на зарядку, тому що ми трошки бавилися, розрядило. І антифриз я ще не заливав. Я тільки помив систему і то повністю всю не вимив. Тобто воно, звичайно, що є якісь закамарки. Якщо б повністю блок знімали, звичайно би перемили. Ще одне, такої трубки я не знайшов в продажі в наявності. Тобто, якщо може десь хтось знає, де є і де можна таку трубку підібрати, напишіть в коментарях, ми обов'язково це глянемо. Ну, або будемо замовляти через інтернет і чекати, як воно прийде. До речі, вже власник за автомобіль цікавився, чи щось вийшло. Ну, по цій лінії поки що не знаю, тому що нам треба запустити, щоб воно працювало стабільно, нормально. Не знаю, при яких обставинах форсунки вийшли з ладу. Чи це у нас із-за того, що було антифріз, і антифріз десь попав на самі форсунки, і тому форсунки десь там попідкисали, тому щось, ну, щось з ними сталося. Чому вони так фігачать? Чи о, щось сталося з паливним насосом? Тобто паливний насос може не давати достатній тиск, він типу накачує в рампу, але не, не створює тиск. І на низькому тиску форсунка не вприскує, а тупо сичить. Тобто за нехватки тиску форсунка не спрацьовує, як то кажуть, не створює туман. Відповідно, тут така задниця. Ладно, з цим ми будемо розбиратися теж не сьогодні.
Головне, що автомобіль, який їде боронити наш край, укомплектований. Ми укомплектували її тими всіми болтами, шпильками, е- підшипниками. Е- не знаю, в роботі вони вже там подивляться. Єдине, що гаєчки не брали, тому що е, по, поговорили, порадилися. Отакі варіанти, можливо, трошки не канають. Якщо ще ті саморізи, може би десь і пішли, ну вони там, типу, таке. Гайки, вони більше будуть гальмувати. Гайки, коротше, тему не канає. Плюс це є у нас е, м'які метали. Е, під час вибуху е, того чи іншого заряду, щоб ви поняли, навіть не в п'ятсот, а десь в тисячу градусів утворюється е, температура. Тобто їх просто тупо зварять в один кусочок. Або буде просто летіти свого роду як лава і не керовано. Задача, щоб були калені. Тобто забрали гравера, гравера будуть пробувати, бо як не калений метал, можливо, щось з цього вийде. Забрали ті шпильки, невідомо чого, чи це заготовки на болти, чи що це. Хлопці будуть теж пробувати з ним. Ну і відповідно шарики. Шарики ще до нас ще їдуть. Ще у нас треба буде чотири ящика підшипників розібрати. Добре, що є люди, які приєднуються до цієї ситуації. Багато є, що людей осторонь, але багато є, що, як то кажуть, приєднуються до цієї ситуації. Це добре. Ладно, не будемо повторюватись. Все, мию руки, бо то зараз, ну, дев'ята година, що ви поняли. Ось такий у мене робочий день. Прибираємо, закругляємося. Е, може якийсь відеоролик такий туди-сюди, ну ви вже там напишіть в коментарях. Стараємося, працюємо як можемо. Все. Всім поки що пока.